Привіт, друзі! Хотів вам сьогодні показати відео про створення посилань у HTML форматі, проте отримав аж два запити від людей, як додати свій сайт в Google, так щоб люди вже могли знаходити його і переходити на цей сайт. Тому сьогодні покажу вам, як додати сайт в Google Search Console і як індексувати сторінки, щоб вони потрапляли в пошук Google. Покажу вам на прикладі двох платформ: Blogger та WordPress. Отже, що почнемо, йдемо в Google, прописуємо Google Search Console, <clears throat> переходимо на сайт, натискаємо "Почати". Дивіться, в чому фішка. Сюди ми вставляємо посилання, і далі сайт Google Search Console просить підтвердити, що це дійсно наш сайт. Як у випадку з Blogger, Blogger — це також продукт Google, нічого підтверджувати не потрібно, якщо ви робите це все з одного аккаунта. Тобто, якщо у вас аккаунт Google Search Console і аккаунт Blogger знаходяться в одному профілі. Покажу вам два приклади. У мене є два блоги, один на одному профілі, інший на іншому профілі. Дивіться. Копіюємо посилання з головної сторінки вашого блогу. Ось. Вставляємо його ось тут. Натискаємо "Продовжити". Перевірка підтвердження, все готово, сайт додано в Google Search Console. Тепер дивіться, беру блог з іншого профілю, копіюю посилання так само, додаю ресурс, вставляю, натискаю "Продовжити". І тепер Google Search Console хоче пересвідчити, що це мій сайт. Найкращий варіант — це додати тег HTML. Даний тег нам потрібно розмістити між відкриваючим та закриваючими тегами head. Ми його копіюємо. Йдемо в панель управління, розділ "Тема", редагувати HTML. І бачите, вгорі у нас є тег head. Він може виглядати і трошечки інакше. Наприклад, за замовчуванням він виглядає у нас ось так. У мене він виглядає трошечки інакше. Ви після цього, відкриваючи тег head, вставляєте дану строку, яку ви скопіювали в Google Search Console. Натискаєте "Зберегти". Повертаємось в наш консоль і просимо перевірити. Все чудово, все прекрасно, ми підтвердили право власності. Переходимо до ресурсу і можемо тепер користуватися інструментом. Далі я показую вам на прикладі, як додати сайт на WordPress вже в Google Search Console таким же чином. Ми так само додаємо ресурс, посилання, копіюємо HTML тег, як ми це робили у варіанті з Blogger.
Далі йдемо в панель управління. У мене немає доступу, тому показую вам скріншотами з свого старого відео, там все так само. В панель управління обираємо зовнішній вид, редактор тем. Тут обираємо заголовок header PHP, тоді перед нами з'явиться редактор HTML, так само як в варіанті з Blogger. І ось бачите, відкриваючий тег head і закриваючий, йде між ними просто додаєте строку, обновляєте файл і так само підтверджуєте тут право власності. Інший спосіб — це через плагін Yoast SEO. Ви йдете в розділ плагіни, прописуєте там в пошуку Yoast SEO, ось як воно пишеться. Встановлюєте даний плагін, після чого він з'явиться у вас в бічній панелі. Ви на нього натискаєте, вибираєте інструменти веб-майстрів і де код верифікації Google вставляєте ваш HTML тег. Натискаєте "Зберегти зміни" і потім так само йдете в Google Search Console і підтверджуєте, просите перевірити право власності. Так, наступний крок: як індексувати сторінки в пошуку, як додавати їх в пошук Google. Обираємо наш сайт, неважливо, якась люба сторінка, це публікація чи головна сторінка. Ми копіюємо посилання цієї сторінки, йдемо в Google Search Console, обираємо відповідно цей сайт з нашого списку всіх сайтів, які ми тут вже надодавали. Да? Так, вибрали його. Вставляємо ось тут, натискаємо Enter і бачимо, сторінки нема. Що робимо далі? Натискаємо "Надіслати запит на індексування" або натискаємо "Перевірити опубліковану URL-адресу", також один з варіантів відправки. І натискаємо "Надіслати запит на індексування". Так само працює. Все. І тепер очікуємо, якщо через 5-10 хвилин зможете знову ось так зробити, натиснути на перевірку. Якщо побачите, що сторіночка вже тут змінила свій статус на "є в пошуку", тобто вона вже індексується, хоча вона ще не індексується, вона з'явиться там приблизно через 5-6 годин в кращому випадку за сьогоднішніх умов, тому що, починаючи там з 2021 року, Google ну просто так туго з цим. Так туго він індексує сторінки, що навіть деякі сайти, ну, взагалі не потрапляють в пошук Google, і як варіант можна скористатись Google API індексацією. Зараз я вам цього показувати не буду, це трошечки накладний процес. Спробуйте спочатку через Google Search Console. Якщо не піде, то шукайте тоді в пошуку в Google інструкції щодо індексації сайту через Google API.
Так, давайте подивимося, що зараз. Показує помилка переадресації. Якщо у вас показує помилку переадресації, можна зробити таку штуку, дописати в кінці знак питання m дорівнює 1. Це стосовно Blogger, якщо у вас сайт на Blogger. Так само перевірити опубліковану URL-адресу. Натискаємо "Надіслати запит" і почекаємо трішки. Так, як бачите, сторінка у нас вже є в пошуку Google. Ну, з головними сторінками проблем щодо індексації як таких немає. Ось з іншими сторінками сайту тут вже може виникнути проблема. Окей, якщо відео вам сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Якщо виникнуть питання, пишіть в коментарях, спробую дати відповідь.